Доброго всім раночку! Вітаю вас у моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами виконуємо ранкову зарядку прямо в ліжко. Тому запрошую всіх вас, якщо вам складно прокинутися, тож ця зарядка, яка включена в телефоні чи на ноутбуці, лежачи в ліжко, допоможе вам краще прокинутися. Лягаємо на спину, витягуємо ноги вгору і виконуємо мою одну з улюблених вправ, я називаю її тараканчик. Нібито букашка, яка перевернулась на спину, трясе своїми лапками і не може перевернутися назад. Це дуже хороший лімфодренаж для нашого тіла і ще класно допомагає позбутися набряків, розслабляє максимально свої м'язи і трясемо їх по кісткам. Плюс ця вправа допомагає краще прокинутися, тому якщо раптом вам складно прокинутися, можете лише її виконувати одразу, як відкрились очі. Після чого ми починаємо з вами працювати над кистями. Малюємо одну сторону кола і потім міняємо, малюємо іншу сторону кола. Обов'язково працюємо над кінцівками. Робимо дрібну моторику своїми пальцями, швидше, швидше, швидше перебираємо і потягнулися назад. Дихаємо носом, видихаємо ротом, підтягуємо коліна до себе, обнімаємо руками свої ноги і тянемо їх до себе. Відчуваємо трошечки сідничний м'яз, можна заплющити очі, не забуваємо розслаблятися, адже це невеличка розтяжка. Думаю, що ви вже помітили, що це тренування нашої ранкової зарядки не в швидкому темпі, а в помірному. Зараз ми працюємо над нашою спинкою, корпусом. Ми плавно піднімаємо коліна вгору і кладемо в праву сторону, піднімаємо і в ліву сторону. Можна виконувати помаліше. Контролюємо навантаження, не відчуваємо болі в поясничному відділі. Якщо біль виникає, припиніть, будь ласка, виконувати цю вправу. Не забуваємо дихати. Темп можна контролювати під себе. Плавно піднімаємося, щоб голова не закрутилася, лягаємо на бік і потім відштовхуємо себе долонею від підлоги чи від дивану. Сідаємо на сідниці, на куприк не завалюємося і працює наша шия. В одну сторону, в іншу. І вправо, вліво, вправо, вліво. Не забуваємо дихати, плечі опущені. Розслабляємося і півкола вниз. Голову назад не запрокидаємо, дихаємо носом, видихаємо ротом, про погане не думаємо і насолоджуємося процесом. Переходимо до наших рук, беремо їх і починаємо масажувати нашу шию ззаді. Виконуємо невеличкий масаж, будь ласка, сильно не давимо. Ось тут на лімфоузли ми не заходимо, не масажуємо їх і пальцями перебираємо і масажуємо акуратно свою шию ззаді. Тепер руки, біцепс, тріцепс, за передпліччя не забуваємо.
Добре. І інша рука. Передпліччя. Біцепс, трицепс. Молодці. Плечовий суглоб. Назад малюємо коло. Максимально вгору піднімаємо свої плечі. Дихаємо носом, видихаємо ротом і вперед. 1, 2, 3, 4. Не забуваємо посміхатися, як я вже сказала, про погане не думаємо. Це важливе правило на моїх тренуваннях. І потягуйся вгору. Просто витягуємо свій хребет вверх. Руки вгору і тянемося, тянемося, тянемося. Ще трошечки, не забуваємо дихати. Молодці. Ротація. Вправо в сторону і в ліву сторону. Вправо видих, вліво видих. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо, що відбувається в поясничному відділі, болі немає. Будь ласка, не допускаємо її. І видих. Чудово. Руками обнімаємо свої коліна і працює грудний відділ з лопатками. Назад, вперед. Також тут підключається наш куприк. Підкручуємо його і назад. Підкручуємо і назад. Видих. Видих. Чудово. Видих. Видих. Повну силу. Плавно і легко, не поспішаючи, зарядка в помірному темпі, комфортно сидячи в своєму ліжечку. І тепер ротація разом з руками. Лівий лікоть назад і правий назад. Корпус розвертається за ліктем, розвертається. Видих. Видих. Чудово ще. Тепер ми будемо витягувати свої ноги вперед. Сидимо на сідничних кістках, на куприк не завалюємося, ставимо праву ногу за ліву ногу і нашу праву руку за нашу праву ногу. І ротація відбувається в праву сторону. Вдих і видих. Може бути хрускіт, якщо він разовий, не супроводжується болями, не хвилюйся, це функціональний хрускіт, скоріше за все. Якщо починає далі хрустіти і болить, будь ласка, припини цю вправу. Все те саме на іншу ногу та руку. Получається, моя ліва нога за правою, моя ліва рука за моєю ногою, і я тянуся в сторону ноги, що зігнута. Вдих і видих, макушка голови тягнеться в стелю, плечі опущені. Я розслабляюся і наступна вправа. Коліна зігни, будь ласка, і гладь свої ноги вперед, затримайся. Пальці я натягую на себе, ти також натяни. Животом старайся торкнутися квадрицепсу, якщо не виходить, нічого страшного, саме головне відчувай, як тягнеться задня поверхня ніг і не сутулься. Ну і, звісно, глибоко дихай, видихай та розслабляйся, адже для розтяжки це саме те, що потрібно. Вдих і видих. Плавно і легко тягнись. Чудово.
Ставимо ногу на ногу і тянемо з тобою в цій вправі сідничний м'яз. Плюс до цього всього ми підключаємо стопу. Адже над кінцівками дуже важливо працювати. Над пальцями вже нашими кистями попрацювали, тепер наші стопи. Плюс від стопи залежить наша постава, тому обов'язково кожного дня щось для стоп та й робимо. Дихай носом, видихай ротом, стеж за мною. Сиди так, щоб не сутулитися, краще руки більше назад подай, але не дозволяй спинці сутулитись. Поміняй свої ноги. Все те саме на іншу ногу. Ось м'яз, який в нас тягнеться. Показую його. Не потрібно виконувати сильну розтяжку. Чуть-чуть дай натяг, цього достатньо. Ну і не забувай, що тут у нас також працює стопа. Малюємо коло в одну сторону та в іншу сторону. І тепер своєю стопою вперед, на себе, вперед, на себе, вперед, на себе, вперед, на себе, ще трошки. Чудово! Ну що ж, переходимо зараз з тобою до нашої наступної вправи. Повільно, не поспішаючи, стаємо на четвереньки. Ноги на ширині тазу, руки на ширині плечей. Ось показую, щоб було добре видно, що ми будемо виконувати. І лопатками тянемося вгору і ниряємо животом вниз, болі у поясниці не допускаємо. Вверх і вниз. Видих, видих. І ще вгору і плавно вниз. Теж за відчуттями, будь ласка. І вниз. Тепер ми тянемося з тобою пальцями лівої руки до лівої п'ятки і правими пальцями руки до правої п'ятки. Працюють наші бока. Відчуваємо, як вони тянуться. Також видихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Давай, ще трошки нам залишилося ранкової зарядки, потім будеш займатися вже своїми справами з хорошим настроєм. Обов'язково в кінці похвалимо, щоб виробитися гормон радості. А зараз виконуємо хвильку. Назад лопатками і грудним відділом вперед. Назад лопатки, грудний відділ. Чудово. Ну що ж, сідаємо з тобою на сідниці, так, щоб тобі було комфортно. І працюють далі наші бока. В сторону, потягнулись і дихаємо. Відчуваємо, як тянеться бік і в іншу сторону. Дихай носом, видихай ротом. І зараз будемо в динаміці працювати. І в сторону, в сторону. Вправо, вліво. Я дуже тобою пишаюся. Ще в одну сторону і в іншу. Ще трошечки. Дихай. Чудово. Тянемося нашими руками вперед і ниряємо лопатками назад. Куприк підкручуємо і відчуваємо, як тягнеться зона наших лопаток. Також дихай носом, видихай ротом.
І потягуйся вгору. Витягуй себе, витягуй, витягуй, витягуй. Не просто піднімай руки вгору, а тянися вверх. Ще тянись, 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 ще трошки тянись, тянись. І стряхни руки вниз. Ну що ж, я дуже тобою пишаюсь. Посміхнись, будь ласка, підготуй зараз свої долоні та похлопай собі голосно, щоб гормон радості виробився. Це ще не кінець. Так, беремо водичку і обов'язково її п'ємо після нашої руханки. Це хороша звичка, яку ми з тобою виконуємо після кожної зарядки, якщо ти виконуєш зі мною. П'ємо з тобою водичку. Не забудь залишити зворотній зв'язок, як тобі така ранкова зарядка. Ну і, звісно, підписуйся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові тренування. Бажаю тобі хорошого настрою і до скорої зустрічі. Пока-пока!